Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дорога на вулиці Чернишевського схожа на напірник дуже поганої господині, яка латала його, латала, потім перше прання і все розлізлося. Але люди тут ніколи не бачили нормальної дороги. Після того, як провели труби газу, наклали невідомої землі, понасипали щебеню, і ось така дорога вже з 86-го року. Куди люди не зверталися, їм завжди закривали двері і говорили, що нічого тут нового не відбудеться. Колись давно люди на цій вулиці топили вугіллям, його залишком засипали ями, провели газ, дорога ще більше деформувалась від дощу, снігу та комунальної байдужості.
То підсипали трошки золи там і все таке, то нічого. А потім, як провели газ, то це, вважайте, з 84-го року в нас оце таке.
Ні таксі, ні швидкої, ні інших екстрених служб на вулиці мешканці вже давно не бачили. Кермувальники просто не ризикують сюди заїжджати, бояться застрягнути тут назавжди, бо й евакуатор не приїде.
Бо в цих калюжах ніхто не їде, бояться бити машини, ніхто не це. І, чесно кажучи, я це вам кажу, але я не маю абсолютно ніякої надії, тому що от скільки влада не міняється, наша дорога одна й та сама. Грейдер заїхав, розрівняв до першого дощу. Після першого дощу оці всі калюжі, оце все те саме.
На цій вулиці люди приречені ходити у гумових чоботях, тому що нормальне взуття тут не поносиш. Вийдеш з двору, вступиш в калюжу, промокнуть ноги з температурою до лікарні або на базар купувати нові мешти. Ідемо до міської влади з'ясовувати, чому за багато років тут не було ремонту цієї жахливої дороги. Але виявилося не все так просто. 2 доби телефонували керівництву житлово-комунального господарства, наші контакти записували, але зустрічатися з нами не хотіли. Зрештою, потрапили до кабінету посадовця.
Можна положити асфальт, в принципі, вирівняти її, положити асфальт. Но для цього потрібно, щоб міська рада виділила кошти. Ми виїдемо і подивимося з нашими спеціалістами. Якщо це можна буде, якщо ми встигнемо, ми зробимо це. Якщо там не потрібно великих капіталовкладень.
Після інспекції ми повернемося у цей кабінет, аби простежити за чиновницьким планом на цю дорогу.
Кілометрів протяжність доріг.
Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Ми за
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.